Взяв хлопця, щоб допоміг мені почистити територію. Поки він там працює, я ось тут мурашники збиваю. Також тут буде точок. Фух. Рано зараз пів восьмої ранку, но на вулиці досить тепло, я вже галіком стою. Працюємо. От, оце порядок. Все, що лишнє, зрубали. Е, чистка ця проходить із-за того, щоб оцю, цій канаві, там є криничка така джерельна, щоб причистити краще аж туди до копанки, щоб бджілка мала де брати свіжу воду проточну. Тут якби є недалеко ставки, але все рівно, щоб не, не літали далеко, тому чистку зробили і треба буде потім прокопати ще траншейку. А десь в цих районах колись була криничка, з неї пили водичку. І воно тягнеться до копаночки, там є невелика така. Зараз ми до неї підійдемо. Ну, тут теж було все заросше. І зробити гарний доступ до цього теж водопою. Ми це спустимо, почистимо. І ось де знаходиться канава сама. Все, водопой буде хороший бджілок. Тут порядок, тепер робиться порядок на тій галявині, де були мурашники. Це ця територія. Ну, поки так виглядає, потім подивимося, як воно буде, коли буде почищене. Ну, все. Половина роботи є.
Тут більше як половина.
Ну так, да, більше ніж половина.
До обіду тяжко починалося, а потім вже як пішло, пішло. Добре.
Продовжується робота на цій площадці. Хлопець там розтягує, розчищує все діло. Ну, буквально вже все готове. Ось така галявина, яка була, яка стала. Бог поміч! Травичка росте, кропивка росте.
А! Красота! А там в глибині є заєць. Де він, де він, де він? Так собі помаленьку пішов. А ну підемо ближче, може побачимо. А, от втік, втік, втік. Втік. Зайчик. Зайчик-пострибайчик. Втік. Так приємно, що в тебе на пасіці є зайчики. Тут гуляв і туди собі пішов по кругу. Красавець. Великий такий. Не видно. Зайчики бігають. Добре. Здорова гусінь. Непонятно від чого вона. Якщо порівняти з великим пальцем, то во. І якщо біля стамески, то от така коняра. Наверно, має вісім сантиметрів. Його і, і трогати його не, не хочеться. Не, не думаю, що він якийсь має бути, ну, не, не, не отруєний, але якісь шипи на ньому є. А ну наверх лізь потрошки. Давай, давай, не соромся. Лізь. Де він? Кусати хоче?
Алло, здорово, Сергій, ти де?
А така то штука.
Ага.
Червь.
Ти не вдома.
Живе в...
Та я думаю, що приїдеш за мною сюди.
Живе в дереві.
Угу.
От виліз.
Щоб ти приїхав сюди за мною.
Виліз з дерева.